Як відрізнити справжній Satori від копії, яка розвалюється після першого миття? Ось вам три причини. Причина перша: копія — дешевий метал, ріже як консервна банка. Оригінал Satori — японська нержавійка, надгострий зріз навіть по помідору. Причина друга: копія. Тріщини, сколи після першого миття. Оригінал Satori. Дубова ручка відшліфована до ідеалу. Преміальний баланс. У копії розлазиться дерево. У Satori комфорт і надійність на роки. Причина третя. Копія. Безіменні продавці, жодної гарантії. Оригінал. Офіційний сайт. Знижка 70%. Кулінарною книгою в подарунок. А також повернення протягом 14 днів без будь-яких пояснень. Замовляй тільки на офіційному сайті. Копія валяється в смітнику. Satori на обробній дошці блищить. Не ведіться на підробки. Купив один раз Satori, забув про проблеми назавжди. Переходь на наш офіційний сайт та забирай свій Satori.